Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт квашеної капусти в класичний спосіб. Півтора кілограми нашинкованої капусти, дві морквини натерти на бурячну терку, півтори столові ложки солі. Все ретельно перемішуємо. Пересипаємо капусту в емалірований посуд та ставимо під гніт на три доби у тепле місце. Потрібно слідкувати, щоб капуста пустила сік. Якщо соку немає, то потрібно долити трішки води. Для того, щоб капуста не гірчила, періодично перемішуємо. Після того, як капуста за три дні вкисла, пересипаємо її в баночку та ущільнюємо. Щоб капуста не потемніла, вона повинна зверху бути покрита соком. Закриваємо капроновою кришкою, зберігаємо в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.